Як бути спортсменом під час війни?
Вибухи, сирени, тривоги. Трішки було важко набрати форму, тому що їв як свинюка.
Як тебе особисто змінило це повномасштабне вторгнення?
Багато хто каже, що спорт не політиці, це неправильно.
Слухай, ну мовчання воно також вбиває.
Що можна сказати від спортсмена, який під дулом автомата?
Чи зміг би ти виступати на одному ринзі з росіянином?
Думаю, так, це ж е, битва. <laughs> Можна перемогти, так.
Натовкти пику москалику?
Всі хочуть бачити, як б'ють депутата, тому у вас є така нагода <laughs> прийти, подивитися на колишнього депутата.
Це, мабуть, найкрутіший анонс.
Не надягайте, дівчата, білі сукні, бо буде кров на них.
Синку, я і так бачу, що ти не москаль. Привіт, друзі! З вами Інна Лисак. Це значить, що на одинадцятому час подкасту. Тут я відверто, а головне, просто про складне говорю з цікавими людьми. І мій гість сьогодні Тимур Бриков, боксер, чемпіон з Дніпра, володар Кубка світу з кікбоксингу і представник міжнародної спортивної організації SIKARIO UNION. Привіт, Тимуре.
Привіт.
Одразу пропоную перейти на «ти», якщо ти не проти.
Ну, не проти.
Супер. Слухай, ну от з ким би, з якими гостями б я не говорила в цій студії, ми завжди говоримо про те, як їх особисто і справу їхнього життя змінила війна. Я думаю, що спорт тут не виняток, бо багато спортсменів з початку повномасштабного вторгнення загинули, на жаль. А багатьом довелось змінити спортивні зали на поле бою. Безліч стадіонів, спортивних шкіл розбомблені. І от як а, увесь цей складний час вам, а, українським спортсменам загалом і дніпровським спортсменам зокрема, вдається тримати свій спортивний фронт, вдається захищати честь України за кордоном і навіть тут, в Україні, проводити спортивні змагання, як ви, приміром, турніри з боксу чи кікбоксингу. От про це все, про вашу спортивну незламність сьогодні і спробуємо поговорити з тобою. А щоб це відео частіше потрапляло в рекомендації, друзі, от просто зараз ставте вподобайки під ним, пишіть коментарі, наша команда вам буде за це дуже вдячна. Поїхали. Як бути спортсменом під час війни? Як тебе особисто змінило це повномасштабне вторгнення?
Ну, взагалі, коли розпочалася війна, Перші, напевно, місяця два ніхто взагалі не тренувався, не слідкували за їжею, всі на стресі були, не знали, що робити. Потім вже трошки почалося все роз'яснюватися, та нам сказали, що ми їдемо на Кубок світу до Венгрії, будемо приймати, нас випустять як спортсменів. Ну, це було під питанням, тому що ще ніхто не виїжджав зі спортсменів, і ми почали готуватися. Е, готуватися було, як скажімо так, не дуже важко, тому що ніхто не працював, <laughs> було більш вільного часу на підготовку, але вибухи, сирени, тривоги трішки збивали. І не було впевненості стовідсоткової, що ми все ж таки перетнемо кордон та вийдемо на турнір. Але все дуже добре ми підготувалися, тоді перші старти були дуже хороші. Трішки було важко після такої перерви набрати форму, тому що їв як свинюка, <laughs> і було дуже з цим складно.
Це стрес, стрес, да, заїдав?
Ну, взагалі так, напевно, стрес, якісь емоції, ну, свої переживання. І тому, коли ми приїхали до Будапешту, виступали, там у мене багато друзів за кордоном, з якими я змагався, вони питали, як ти готуєшся. Німець, пам'ятаю, мене спитував, запитував, як ти підготувався, у вас війна в країні. Я говорю, ну, адаптуємося до наших реалій. Багато хто каже, що спорт вне політиці, це неправильно. Я зрадів, що на спортсменів з Росії, з Білорусі наклали санкції, бо саме в перші місяці ми не могли виїжджати, виїжджати на змагання, а росіяни, білоруси могли змагатися. Це було нечесно, бо у нас війна, в нас вбивають тренерів, спортсменів, а вони вільно їздять та приймають участь у турнірах. Але не хочу так сказати, що усі спортсмени погані. Є люди, які не підтримують війну, але є заручниками ситуації.
Слухай, ну мовчання воно також вбиває, коли ти не виказуєш чітко свою позицію. Коли ти мовчиш, ну фактично ти підтримуєш тоді агресора.
Е, так, ну, знаєте, <clears throat> так скажемо, є система, котру можна тільки надурити, а з нею боротися марно. Тому я не розумію спортсменів, <laughs> я не розумію спортсменів, котрі представляють Україну, там мовчать.
Ну ви ж борці, як це, як це марно боротися?
Це так, там зірки, які виїхали, це безусловно. А що можна сказати від спортсмена, який під дулом автомата, він <laughs> не може сказати на перекон своєї держави.
Слухай, ну загалом, от багато українських спортсменів публічно, відомих українських спортсменів публічно призвали бойкотувати росіян і білорусів на міжнародній арені. Бо, ну, Оце ж їхнє мовчання, воно нас також вбиває. І чи підтримуєш ти цю позицію?
Ну, я знаю, багато білорусів, росіян, вони не проживають на території своєї держави, так скажемо, вони в Америці, хтось там в Іспанії, вони виказують свою думку проти війни, але, на жаль, це взагалі нічого не змінює.
Чи зміг би ти виступати на одному ринзі з росіянином, приміром?
Ну, взагалі, зараз <laughs> прийняли закон, тому не зміг би.
Ну, але так, от, чисто морально.
Чисто морально, думаю, так, це ж битва. <laughs> Можна перемогти, так.
Натовпти пику москалику. Я знаю, що росіяни вбили твого тренера.
Так.
Це Михайло Кореновський. Він став однією з сорока шести жертв російського теракту по будинку у Дніпрі на житломасиві «Перемога». Фото його розбомбленої жовтої кухні облетіло буквально всі світові ЗМІ. Як ти особисто і як ваша організація відреагувала на цей страшний теракт і цю страшну трагедію?
Ну, в першу чергу, це трагедія. Ну, кожна людина, яка померла за таких обставин, це і є трагедія, але хочу сказати, що от в боксі така статистика, що сто, сто людей, які приходять на бокс, залишається лише десять. Спортсменами становиться лише там п'ять, і тренером може одна людина стати, то не факт, що добрим тренером. Кореновський Михайло був дуже гарним тренером для школярів, ну, він був, напевно, найкращим. Ну, це дуже така порядна людина, яка виховувала дітей, много, ну, багато віддавала, і тому дуже складно е, замінити такий, ну, таку важну людину, такий важний кадр для страни. Це дуже погано, що наша країна дуже багато втрачає талантів. Це дуже шкодить усій країні та розвитку молоді, перш за все. Ми зробили з організацією турнір благодійний. Всі кошти з цього турніру ми безпосередньо на турнір, на турнірі передали його жінці. Як змогли, так і допомогли його родині та вшанували пам'ять. Ще хочемо кожен рік проводити в честь його, на його пам'ять, цей такий турнір.
Слухай, розкажи трошки про себе, розкажи про свої спортивні досягнення і взагалі, чому саме бокс? Ну, бо існує ж багато стереотипів щодо боксерів, щодо боксу.
Чесно, не дуже люблю себе хвалити.
Ні, ну.
Краще там люди за мене скажуть, якщо коротко, то професійний спортсмен та красивий хлопець, гарний. <laughs> <laughs> Все.
Ха-ха, отак.
Ну так. Е, ну, бокс я обрав, тому що бокс – це відображення життя. Е, в боксі ніхто нікого не жаліє, тут немає такого ніяких поблажок, там, ти можеш е, народитися там без батьків в житті, і ніхто, ну, всім байдуже до тебе, якщо ти сам не почнеш щось робити, крокувати, то тобі ніхто не допоможе. Е, також в боксі, ну, напевно, та ж реальність, якщо ти виходиш в ринг, неважно, скільки у тебе грошей, хто твої батьки, хто ти, тебе будуть бити і дуже сильно. <laughs> Я або ти, або тебе.
А може ще тому, що боксер багато заробляє? І, до речі, чи багато заробляє боксер?
Ну, відносно, ну, все ж залежить більш від людини. Скажімо, взяти будь-яку професію, є обувник, який заробляє там дві тисячі гривень, і є обувник, який заробляє там сто тисяч гривень. Ну, все залежить від людини, наскільки вона цікава. Є такі боксери, які не дуже цікаві, там, ну, не мають великих результатів в спорті, але вони дуже цікаві та дуже добре заробляють. А є навпаки боксери достигають, ну, дуже-дуже великих вершин, але заробляють, на жаль, мало-мало.
Ти багато заробляєш.
<laughs> Відносно, дивлячись чого. Ну, думаю, для рівня України я задоволений та взагалі хочу ще більше і більше.
Як ти став частиною SIKARIO UNION? Розкажи про свою от історію.
Е, Максима Володимировича Дубаса я знав заздалегідь до моєї роботи в SIKARIO. Е, ми з ним зустрілися, він запропонував мені роботу. Ми поспілкувалися, я побачив, що у цієї людини такі ж взгляди, як у мене. Він полюбляє спорт, хоч, хоче розвивати цей напрямок спортивний. І найголовніше, що є такі люди, які бачать якусь там вигоду спочатку там фінансову, ох, ми зараз це зробимо, заробимо мільйони. Е, ні, Максим Володимирович сказав мені, що це йому подобається, це його хобі, давай розвивати, а там як буде. Ну і так ми почали співпрацю. Я...
Чи давно ви вже от, співпрацюєте? Скільки це?
Е, так, я прийшов з сімнадцятого року, ну, шістнадцятого можна сказати.
Я знаю, що ти е, навчаєш дітей боксу. От наскільки це важливо взагалі?
І саме ну, от в рамках цієї організації SIKARIO UNION.
Ну, взагалі, в мене безліч дітей. Наймолодші, це не можна так <laughs> назвати боксом, це більше таке виховування. Ну, треба, перш за все, дати дітям приклад такий. Не кожен буде спортсменом, просто хочеться дитину вберегти від наркотиків, алкоголю.
Ну, це як одна із місій, да, ваших, от саме така.
Ну, напевно, да. Ну, моя, наприклад, так, скоріш, скоріш за все.
Друзі, а більше запитати про організацію SIKARIO UNION у нас є нагода у її засновника Максима Дубаса. Він зараз із нами на Zoom-зв'язку. Вітаю вас, пане Максиме. Розкажіть, будь ласка, про що ваша організація і яка її мета?
Я теж вас вітаю. Організація була заснована у дві тисячі шістнадцятому році. Основною метою було особисте тренування, тренування своїх дітей, близького оточення. Але вже згодом з'явились більш глобальні плани, які і переросли у ціль та філософію мого життя.
Діяльність SIKARIO UNION – це передусім що саме і які ваші напрямки?
Займаємося розвитком спорту, намагаємося залучити якомога більше людей до здорового руху, показати на особистому прикладі, наскільки це покращує якість життя в цілому та дисциплінує. Тож ми розвиваємо бокс, кікбоксинг, змішане єдиноборство, дзюдо, організовуємо спортивні турніри та змагання, в тому числі міжнародні, відкриваємо нові зали. Наприклад, нещодавно відкрили новий зал SIKARIO UNION, в якому вже активно займається молодь та діти. І та, безумовно, ми не стоїмо і осторонь напрямку благодійності.
Повномасштабне вторгнення змінило усіх нас. Як воно змінило вашу діяльність? І це передусім, ймовірно, що от якраз про благодійність.
Ми до двадцять четвертого лютого займалися благодійністю, але з початком повномасштабного вторгнення, звісно, ми ще більш активно стали приймати в чому, в цьому участь. Робимо благодійні внески для підтримки та допомоги воїнам зе ес у, співпрацюємо з великою кількістю волонтерів та підтримуємо їх, займаємось також адресною допомогою. Та вже ж проводимо благодійні турніри. Наприклад, останній турнір з боксу, проведений нами задля вшанування пам'яті Михайла Кореновського. Це відомий тренер з боксу, який, на жаль, загинув від ракетного обстрілу. Всі отримані кошти ми передали його дружині. Вона була також присутня особисто на цьому заході.
Також е, наша організація м, спільно з благодійним фондом відновлення України та його керівником Ілією Донцовим допомагаємо дітям В П О, проводимо для них, для них безкоштовні заняття з боксу та кікбоксингу.
Розкажіть більш детально про організацію цих турнірів.
З дві тисячі вісімнадцятого року ми являємося щорічними організаторами івенту SIKARIO Fight Show. Це дуже видовищний професійний захід, у якому приймають спортсмени та бійці з різних куточків України. На жаль, із, із-за ситуації дві тисячі двадцять другого року ми не змогли провести цей захід. Але вже в травні цього року цей захід буде проведено. Це буде SIKARIO Fight Show п'ять на новому, ще більш високому рівні, який пройде в розважальному комплексі Бартоломео, та, я вважаю, запам'ятається усім присутнім.
Ну і питання про майбутнє, які саме плани розвитку вашого спортивного руху?
На сьогоднішній день в організації SIKARIO UNION є два професійних зали в місті Дніпро. Це SIKARIO Boxing Pro, де проводяться заняття з боксу та кікбоксингу під керівництвом Тимура Брикова, та зал SIKARIO ем ем а Pro для заняття зі змішаних єдиноборств та дзюдо під керівництвом Андрія Кириченка. Наші тренери – це достатньо відомі професійні спортсмени з великим досвідом, з великим фахом у тренуваннях та навчаннях. І хотів би підкреслити, що зал SIKARIO ем ем а Pro являється абсолютно безкоштовним для всіх дітей. Також нами підписані договори про співпрацю та розвиток спорту з міжнародними організаціями Європейського Союзу. Проводиться на зараз вже проводиться підготовка до міжнародного турніру по кікбоксингу ProFight двадцять два, що пройде в місті Варна в Болгарії, у якому також візьмуть участь спортсмени SIKARIO UNION та інші відомі спортсмени країн Європи. З цим турніром організація дебютує на міжнародному рівні, на міжнародній арені, так сказати. І попереду нас чекає багато цікавого, але, як то кажуть, на все свій час. Тому дякую за увагу.
Дякую, пане Максиме.
Спасибі, на все добре.
Дякую. Розкажи, будь ласка, хто ти в SIKARIO UNION? Я знаю, що ти відповідаєш за окремий напрямок. От розкажи, про що саме.
Ну, я керівник SIKARIO Boxing Pro, це Так скажемо, напрямок боксу та кікбоксингу. Це є у нас зал на Мандриківській. У нас є напрямки як кросфіт, стретчинг, бокс і кікбоксинг. І у нас є декілька тренерів, які теж тренують та розвивають спорт в нашій країні.
А це можуть приходити звичайні люди, чи це от ви там тренуєте тільки там, я не знаю, спортсменів, таких чемпіонів?
Ні, у нас дуже багато, як скажемо так, груп здоров'я. Ті люди, котрі ходять для себе після роботи чи для задоволення.
Ну, тобто це не обов'язково бути там суперкікбоксером там якимсь чи...
Ні, у, у, так, у багатьох людей таке от ставлення, що треба щось вміти, щоб прийти.
Навіть я можу прийти до вас.
Ну, ми навчаємо з нуля, та е, голова буде ціла. <laughs>
Максим вже анонсував нам цей видовищний турнір, який ви готуєте. От розкажи, будь ласка, про це детальніше. Що це буде за турнір, хто буде брати в ньому участь?
Е, так, чотирнадцятого травня у Бартоломео пройде наш п'ятий турнір. Він буде дуже масштабний. Він буде відрізнятися тим, що, напевно, вперше в Україні будуть бої по правилам боксу, але в рукавичках ем ем а. Це таке дуже, дуже жорстоке, але неймовірно гарне видовище.
Видовищне, да? Таке шоу.
Так, так, дуже видовище, так. Тому не, не, не надягайте, дівчата, білі сукні, бо буде кров на них.
Ого, навіть так, навіть так.
Краще чорне. <laughs> Так, ще ми зробили такий непростий ринг, такого ще в Україні теж не було. Ну, це треба подивитися.
А хто буде приймати участь? Можливо, це якісь відомі там спортсмени?
Так, буде дуже відомий спортсмен з такою, з таким прізвищем українець Олександр з Павлограду. Це дуже титулований спортсмен. Будуть ще Антон Чередніков, його опонент, теж дуже титулований. Я теж буду виступати. Артур Галаян, Вітя Маорі, колишній депутат. <laughs> Всі, всі хочуть бачити, як б'ють депутата, тому у вас є така нагода <laughs> прийти, подивитися на колишнього депутата.
Це, мабуть, найкрутіший анонс. Чи будуть якісь конкурси? Я знаю, що ви там щось організовуєте, і де можна придбати квитки?
Квитки можна придбати на касі Бартоломео чи за телефоном на Бартоломео телефонуйте, і вони відповідають. Ще буде розіграш квитків.
Тому кожен охочий може прийняти участь у цьому розіграші.
Угу. А, знаю, що ви дуже активні в соцмережах. У вас дуже багато підписників. Де саме можна почитати про вас і саме почитати, можливо, про цей турнір, як взяти участь в розіграші? Розкажи про це.
Е, є сторінка офіційна SIKARIO UNION, там е, пишуть усю інформацію. Там для хлопців буде сюрприз, Бартоломео будуть дуже гарні дівчата, вони <laughs> будуть обирати тих, хто сидять на віп-містах, тому це фавори-, фаворити їхні. Е, буде дуже видовищно. Взагалі, під час війни е, дуже багато людей переосмислило життя, та вони розуміють, що є гроші, але що таке гроші? Сьогодні вони є, завтра їх немає. А емоції, те, що ми побачили, те, що ми з'їли, назавжди залишаються з нами. І тому рекомендую прийти за гарними емоціями, бо така подія, вона може бути і раз в житті.
Слухай, ну от оця думка, що все для фронту, все для перемоги, і тут от на фоні цього е, влаштовуємо якісь розважальні такі, да, начебто, заходи. От як з цим бути? Наскільки це поєднується зараз? От є люди, які проти цього категорично і вважають, що от коли в країні війна, то треба все робити саме для цього. І засуджують, приміром, да, такі от розважальні якісь заходи. Як ви до цього ставитесь?
Е, ну, знаєте, я знаю таких людей, які кричать, що там всі на фронт, все на фронт, а самі в караоке поють чи там пивко дома попивають. Тому що це взагалі, я на нікого не дивлюсь, нікого не засуджую. Е, я вважаю, що люди повинні не забувати про війну, підтримувати, але теж вони повинні не забувати про себе, тому що у них одне життя, час йде, війна може бути і десять років, а <clears throat> може бути тридцять, потім сорок, а потім смерть. Тому <laughs> треба використовувати час, свій час насамперед, для, теж для задоволення, але не забувати про війну та підтримувати наших воїнів.
Очевидно, що в країні, яка воює, ну, спорт – це не першочергове. Але чому це так важливо?
Скажу вам так, у перший день війни багато людей, котрі писали, що хочуть прийти на тренування, та батьки дітей казали, що ми приведемо дітей, ми будемо тренуватися, що робити? Типу, <laughs> ну, це, так скажемо, відволікає взагалі від дур, дур, дурних таких думок та мотивує людей.
Слухай, ну і, мабуть, це ж якось а, Навіть психологічно розвантажує, налаштовує на якийсь там, я не знаю, такий бойовий дух, да, піднімає. От саме спорт, коли ти не сидиш там в квартирі і боїшся все весь час, а ти виховуєш собі якусь таку, загартовуєш себе, готуєш себе до чогось.
Так,
Просто наскільки це, от наскільки це важливо займатися спортом, виховувати молодь в таких от традиціях саме в країні, в якій йде війна?
коли просто для себе тренуєшся, в тебе міняється настрій, в тебе все, все взагалі змінюється. Навіть на краще. Взагалі люди почали цінити свій час і почали, почали час приділяти собі. Так, в себе, да, такий саморозвиток, бо багато людей жило життям ось, та завтра піду, та завтра зроблю.
Вкладувати в себе.
І коли почалась війна, всі зрозуміли, що завтра може не наступити, і почали так займатися собою.
У нашого подкасту з'явився, з'явилась така нова традиція. Це бліц в кінці програми. Це короткі питання і ну, короткі, а можливо і не короткі відповіді. Якщо гість, звичайно, згоден, не, йому не страшно. Не страшно?
<laughs> Треба, треба клястися.
Ну, професійному боксеру хіба може?
<laughs> Так, давайте.
<laughs> Професійному боксеру не може бути страшно, тому поїхали. Так, Усік чи Ломаченко? Чи, може, Кличко?
Е, якщо відкинути усі політичні, то, напевно, Усик. Я знайом з, з ним е, особисто. Ну, і це дуже така цікава людина. Ну, взагалі, відхилити...
Яка пройшла метаморфози такі.
Ну, от відхилити політику, все це, то Усик, тому що, тому що він абсолютний чемпіон, він зробив, ну, взагалі неймовірне. Віра у нього є, віра в себе, ну, це дуже круто.
А чого не Ломаченко?
Ломаченко – це феномен. Взагалі, напевно, за всю історію боксу це найталановитіша людина. Це взагалі феномен. Його батько, котрий ніколи не займався боксом, взагалі звичайний викладач фізичної культури там в школі, зробив такого чемпіона. Це взагалі, ну, неймовірна людина. Він у шість років пробіж, ну, бігав десять кілометрів. Це неймовірний труд.
Слухай, ну а політична його позиція? Ми ж говоримо про те, що спорт не може бути поза політикою.
Е, так.
Його називають найбільшою ганьбою українського спорту.
Напевно, от, е, з, полі, з політичного зору він е, зробив, я не знаю, навіщо такі... Якщо б він просто мовчав би, було б краще.
Такий бліц у нас трошки не бліц, ну окей. Чи часто ти в своєму житті чув фразу «Синку, я і так бачу, що ти не москаль»?
Ну, взагалі, коли це друзі юморували, коли відео з'явилось, таке анекдот, а так ні.
<laughs>
Розум чи сила?
Е, дивлячись, які ситуації, але, напевно, сила.
Сила.
Так.
Хто найкрутіший український боксер, за твоєю версією?
Ну, якщо за досягненнями, то Усик, якщо за талановитістю, то це Ломаченко.
Угу. Угу. І навіть політика тут
Ну, ми ж, ви ж, ви ж спитали боксер, а не <laughs> громадянин, там ще щось.
боксер.
Тому так, ну, за навичками я лише суджу.
Угу. Віриш все-таки, що він виправиться і стане на істинний шлях?
Напевно, він не виправиться і взагалі як це можна виправити. Ну, маємо, що маємо.
Окей. На що витратиш свій перший мільйон? Чи, може, вже витратив?
<laughs> Якщо гривень, то вже витратив. <laughs>
<laughs> Ні, ну, реально.
Ну, да, так задуматися раніше там мільйон гривень це така сума, ти думаєш, ого, зараз це двадцять п'ять тисяч доларів, напевно, де приблизно так. То автівку купив собі. Ну,
Ага, ну тобто таких, знаєш, як кажуть, от я там кудись там щось таке зроблю. В тебе таких, от так, автівку.
ну да, от я купив, купив автівку та кайфую.
Без зайвої скромності.
А, ось. <laughs>
Так, і е, все-таки, вибач, але що для тебе бокс одним словом?
Ем, одним словом, життя було банально. Е, справедливість.
Справедливість. Ну, дякую, Тимуре. Справедливості тобі і перемог е, тобі і вашій організації SIKARIO UNION, і не тільки на ринзі. Це був подкаст на одинадцятому, друзі. Ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь на наш ютуб канал і обов'язково пишіть в коментарях, про що і кого б ви хотіли побачити в наших наступних ефірах. Дякую, що дивились. Побачимось.